Усім привітики, мої кокосики! З вами знову я. І сьогодні я вирішила, що пора щось змінювати у своєму житті, і вирішила спробувати для себе такий челендж під назвою 24 години без цукру. Сьогодні я постараюся не їсти жодного солодкого там, що взагалі що-небудь з додаванням цукру. Ось. Тому хочу провести цей день з вами. Перед початком відео, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку, якщо вам сподобається це відео. Ну а ми починаємо. Я щойно прокинулась, тому зараз ми йдемо готувати сніданочок. А також перед початком, іще трошки вас затримую, хотілося би сказати вам дуже велике дякую за вашу активність на моєму каналі, тому що під відео «Ідеальна шкіра за 3 дні» ви набрали поки що 75 переглядів, за що я вам дуже-дуже сильно дякую. Це, як для початку, я вважаю, не маленькі, якби, просмотри. Тому щиро вам дякую. І так, зараз ми розпочнемо робити собі сніданок. І на сніданок я собі зроблю вівсяну кашу з бананом і чай. Маю я ось такий чай від Ловаре. Це зелений чай, і він мені дуже-дуже сильно подобається. Ось. А також я маю декілька пакетиків Ловаре старого формату Ніч Клеопатри. А взагалі тут ось такі ось смаки. Робити я його буду в ось такій ось чашці. Поки я ставлю чай, розкажу вам більше про чай без цукру. Насправді я вже дуже довго п'ю чай без цукру, тому що якщо так порахувати, в день я можу у середньому випити дві десь чашки чаю, можливо, інколи три. Ось. Тому я вважаю, що цукор до чаю — це якось забагато цукру буде в моєму організмі, тому я відмовилася від цукру у чаї. Ось, і спочатку він мені здавався таким якимось гірким, несмачним, а потім, коли я вже довше пила чай без цукру, то мені вже чай здається таким, як з цукром. Я навіть вже не пам'ятаю його смак. Підскажіть, будь ласка, я така одна дивна, що збираю пакетики від чаю Ловаре? Ну, якщо ви такі самі, як я, то напишіть про це у коментарях. І ось така ось у мене каша вийшла. Зараз я її буду їсти і запивати ось таким ось чаєм. Я налила неповну чашку, тому що я дуже люблю розбавляти її холодною водою, аби випити чай поскоріше.
Після того, як я поснідала, я зараз іду робити усякі собі процедури лиця. Так, сьогодні у нас у планах пінга, далі тонік, крем, ну і на цьому, думаю, усе. Так, я вже зробила всі б'юті-процедури, і зараз я хочу подивитися у своїй тумбочці, що мені сьогодні вдягнути, тому що я сьогодні ходжу вдома, тому я, скоріш за все, виберу якусь футболку і шорти. Я собі обрала ось такі чорні шорти і ось таку червону футболку. Це зараз не звучало підозріло, але ці шорти вже з мене спадають, я не розумію чому. Напевно, тому що я схудла. Але я їх замовляла минулого літа, літа 2024. Тому я перевділася в ось такі ось шорти. Ось. І я думаю, що мені в них буде комфортно займатися спортом. Цим ми зараз і займемося. Фух. Я зробила цю кардіотренування, було насправді дуже складно якось. Ну, але я сподіваюся, що надалі мені буде легше. Тож зараз ми вже потихеньку будемо розпочинати робити наше ДЗ. Робити уроки в такому безладі я не можу, тому зараз ми будемо прибирати це все. І ось так от я прибрала на столі, хоча б частично. Тут прийшла моя кішка, її звати Соля. І так, сіла я за свій стіл, майже чистий. Тут у мене моя кицька бушує. Так, ми беремо ось такі ось листочки. Та зараз ми сюди запишемо усе ДЗ, яке я маю виконати. Насправді я думала, що сьогодні домашнього завдання буде більше. Ось тому що, коли я роблю наперед, буває, що цей список доходить до кінця листочка, ще й на другому є. А сьогодні в нас лише 4 предмети: геометрія, фізика, історія України та хімія. Ось. Але так як мене вже це другий день немає в школі, тому мені хтось іще скине ДЗ, і тоді в мене буде ще додатково багато домашнього завдання. Ось чому я не дуже рада, тому що виконувати домашнє завдання сама собою я не люблю. Але ми заряджаємося мотивацією, аби це якомога швидше зробити. Ну і на це, само собою, я витрачу не 3 години, а, мабуть, півтори-дві максимум.
Геометрію я вже виконала, вона сьогодні була дуже легкою, що дуже якось підозріло. Але ми переходимо до фізики. Так, я вже майже закінчу домашнє завдання. Ось я вже виконала геометрію, фізику та історію. У мене залишилась тільки хімія, але там експеримент, і ось так ось він виглядає. Я вже закінчила робити домашнє завдання, тому зараз я швиденько приберу свій робочий стіл. Та коли я вам казала, що буду відпочивати, я хочу трішечки додати малюнків до своєї стінки, яку ви вже бачили у минулому відео. Я знімала на фоні цих малюночків відео. Тому зараз я буду малювати якісь малюночки по клітинкам. І далі в мене за планами сьогодні догляд за нігтями, хочу їх трошки підпилити. Ось, та відбілити соком лимону, тому що це дуже ефективний спосіб відбілити нігті. Ось тому я хочу його спробувати ще раз. І так, зараз десь тут я вам якби вставлю малюночки, які я хочу малювати. Та-дам! Ось такий ось у мене результат. Я вважаю, вийшло дуже круто. Зараз нам це залишилося лише вирізати та прикріпити на стіну. Ось така краса в мене вийшла. Я вважаю, що вийшло дуже круто. Хочу сказати, що челендж проходить не прям суперово, тому що я вже трошки хочу якоїсь цукерочки або печива, або ще чогось. Тому зараз я хочу прикрасити ось таким ось батончиком фітнес з полуницею. На даний момент чомусь стало холодно, тому я вирішила вдіти свої кігурумі. А зараз я хочу перед обідом провести невеличкий такий тайм з книгою. Це ось така от книга «Метелики в крижаних панцирах». Можливо, ви її вже десь бачили. Ось, але якщо ви хочете, я зроблю окреме відео про мої книги. Хоча їх не так багато, але я дуже люблю читати. Хоч я читаю не завжди, але про мої книги я можу зробити окреме відео. Мій супер-пупер обід готовий. Як вам його ось так ось показати? Тут пюрешка, морква і котлетка. Після того, як я поїла, я ще хочу скуштувати ківі. Звичайно, ложкою. Коротше, люди, є одна проблема. Я зараз сяду читати, але перед цим я з'їла дві цукерки. Дві цукерки. Ах, це якийсь жах. Ну, ми не розочаровуємося, тому що це не сильно багато, і до кінця дня більше не можна їсти солодкого прям зовсім. На вулиці вже вечір, тому час для вечері. В мене така ось вечеря. Це сир солодкий з бананом. Тому, думаю, буде дуже смачно. А також я сьогодні прочитаю ще як мінімум, напевно, розділ або два цієї книги, тому що і справді вона дуже цікава. І так, ну що ж, я вже прийняла всі ванні процедури, помила голову. Ось.
Та на цьому моє відео підходить до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, якщо вам сподобалося це відео. Підписуйтесь на мій канал, так ви мене дуже круто підтримуєте. Ну, а я пішла читати книгу та монтувати вам це відео, аби скоріше його вже викласти до себе на канал. Всім цьомки, па-па!